Друзі, вас вітаю від одеської філії компанії Autopark точка ю а. Нове чудове надходження. Це в нас Toyota Venza дві тисячі тринадцятого року. Продаж від першого власника. Автомобіль без зауважень взагалі, з оригінальним пробігом сто тридцять п'ять тисяч. В дуже такому гарненькому кольорі. По техніці та по кузову взагалі без зауважень. По адекватній ціні на ринку. На оригінальних легкосплавних дисках. Свіженька, е, резина Bridgestone, літо. Салончик у нас шкіряний, стан відмінний, збережений, сумнівів по пробігу немає. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, штатне мультимедіа з камерою заднього виду, чудовим звучанням, підігрів сидінь, панорамна стеля та багато-багато іншого. Кого зацікавила автівка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати це авто можна як за готівочку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.